Всі зупинкові комплекси, які на сьогодні є в нашому місті, вони конструкційно застарілі, і тому дійсно існує реальна необхідність заміни всіх зупинкових комплексів та приведення їх до єдиного стилізованого формату. Функціонально зупинковий комплекс буде включати в себе карту маршрутів, карту міста, відеонагляд, ну, щоб був порядок, кнопка тривожного виклику, тут же буде зарядка USB для USB-пристроїв, тобто можна буде підзарядити без проблем. І фактично, ну, City Light – це, так сказати, ну, для більш інформування. Наступний формат те ж саме, але значить, розмір цього кіоску 2,5 на 2,5 метри. Тут також буде бігучий такий рядок рекламний. Ну і фактично теж загальна кількість всіх функцій, вона залишається. І третій формат найбільший, це там, де найбільший трафік людей, це така ж сама зупинка, але формат кіоску 7 на 2,5 метри. Сьогодні я представляю концепцію і проєкт зупинкового комплексу. Паспорт прив'язки, формат розташування відповідно до зупинок міста, це вже буде розглядатись на відповідних комісіях в місті і буде затверджуватись, я так розумію, виконкомом.
Концептуально ми приймаємо такі зупинкові комплекси? Концептуально. Прошу тоді визначитися, хто за те, щоб в місті були концепт от саме таких зупинкових комплексів в трьох варіантах.